тринадцять відсотків вологи, і воно вибухне. Всередині кожного зерна крапля води закрита герметично. Коли температура перевищує сто вісімдесят градусів, крохмаль починає плавитись, а вода перетворюється на пару і тисне зсередини. Оболонка тріскає, і крохмальна маса викидається назовні. Вона моментально спінюється і застигає. І ось ти отримав попкорн. Але не всі зерна лопаються. Якщо волога менша, ніж тринадцять відсотків, вибуху не буде. І ще, той звук, який ми чуємо, це не розрив оболонки. Це акустичний удар від різкої зміни тиску при її розриві. З тебе лайк і підписка, якщо здивував.